Мотор, говори, мотор. <laughs> Всім привіт! З вами CMG International Service і два CMG мена, я і Владік. Ми сьогодні тут на такому напівбудівництві далеко не дарма. Тому що в нас знову на огляді пікап, знову пригнаний нами з Америки. І знову, ну, суто американська тачка. Зараз подивимось, що для нас приготували японці, точніше для американців. Toyota Tundra 23-го року.
Everybody grab a drink and go raise a glass. And if you smoke like I smoke, go and blaze the grass. I've always liked to make a good occasion last. Raising the hood, but I've always had amazing class. Trust me, I'm the type that's made to last. I could do the Jay-Z and just fade to black. I hate to laugh, but real talk, face the facts. You in the slow lane, homie, while I'm racing past. And then your bullshit like a case of glass. You wanna shake my hand, I'ma take a pass. To never rap like the rest, man, I make a pact. Everything I make's a hit, boy, I'm chasing cash.
Коротше, пацани, Тундра, 23 рік, гібрид 3,4 літра. Комплектації Platinum. Це, якщо я не помиляюсь, най-най-найтоповіша комплектація. Але це не точно. Коротше, хто б там що не терендів, але це перша Toyota за останні роки, скільки я з ними знайомий, скільки я їх бачу, це перша Toyota, яка відриває мені башню. Це ж тачка, яка робиться суто для американців, на американський ринок. І це прямий конкурент Ford 150, Dodge Ram, да? Зараз подивимося, що є. Давайте подивимося на цей зовнішній вигляд. Вона просто зжирає. Мені кажеться, що ця решітка, що це зуби просто, зуби дракона. Ось ця решітка говорить про те, що японці хочуть з'їсти усіх своїх конкурентів. Чесно кажучи, я не вірю в те, що в них вийде це, але тачка дуже-дуже крута, дуже епатажна, вона кидається в очі, вона просто здоровезна, просто здоровезна. Ці прикольні LED-фонарі, дуже, дуже класний дизайн. Тобто зараз до дизайнерів Toyota взагалі в мене ніяких питань. Хоча раніше в мене вони були. До інших моделей, про інші моделі я буду мовчати, але ця машина конкретно, ну, це дуже-дуже класно. В неї стоять два радіатори тут для охолодження турбіни, тому що тут V-образний шестициліндровий мотор. Це не заглушки, там не цей. Дуже-дуже класний дизайн. Це однозначно плюс, однозначно. Це здвоєні леди лінзовані, да? Тут 4 лінзованих леди.
Тут горить оця штучечка, цей зубчик. Ну, типу, дизайн максимально агресивний, максимально. Мені це дуже подобається. Особливо в такому кольорі вона гармонічна, на мій погляд, дуже гармонічна. Ну, все, в принципі, в стилі Toyota. Іншого від Toyota якоїсь вишуканості, якоїсь там німецької якості очікувати, звісно, що не варто. Але, ну, дизайном вона поки що бере. Дизайн суто ось такий американський. Мені це нагадує просто якийсь ЗІЛ. Ну, як Ford F-150 це був у нас газон, да, американського розливу, то це вже ЗІЛ 130. Такий, знаєш, нормальний, хороший цей 130-й ЗІЛ з цією решіткою у нього там є така схожа по дизайну. Може, вони і вкрали у завода імені Ліхачова дизайн цієї машини. Ну, типу, там тільки фари круглі. Через решітку видно багато чого. Решітка пластикова, ну, звісно, ну, яка ж, це ж не метал, не будеш цей метал. Притемнений хром чи що. Тобто вона блищить, вона як хромована, але хром не прям кольору хрому, а трохи сіренький такий. Рельєфні такі вставочки, вони не горять нічого, але це дизайн прикольний. Ну, решітка така, вона моцна, бачиш? Значок Toyota зробили чорним. Ну, за це респект. Камера передня в нас є, є радар. Радар, чувак. Ну, це, я вважаю, це дуже така, дуже, дуже сильна штука. Тут тобі кажуть, що це Тундра. Звісно, парктроніки. Дуже класно вписуються в зовнішній дизайн ці протитуманні фонарі. Наскільки вони ярко світять вночі, я не можу сказати, але це теж, там я бачу лінзи, просто іншого спектру розсіювання, ніж фари основні. Тому, я думаю, будуть світити оці маленькі бзюльки дуже-дуже нормально. І причому їх одразу навіть не видно. Тобто вони дуже класно вписуються в дизайн. Відбійник, який під бампером, щоб він охолоджувався. Тому що тут 389 кінських сил. Через решітку видно все. Все, все, все. Але тільки коли відкриті автоматичні жалюзі. Теж дуже прикольний лайфхак. І так, у нас є значок, у нас є камера, у нас є радар і номерний знак. Слава Україні!
На радарі написано щось, якісь такі букви, цифри. Do not paint і через дефіс не pas paindre, коротше, не pas paindre. Типу по-іспанськи не фарбувати, да?
Voy a la playa, había subido la marea.
Ну, звісно, якщо його зафарбувати, він буде сліпий. Тут, може, тут око Сарона или Саурона.
Піднімемося трошки вище. Фари подивились, бампер, решіточку, радари, парктрони, все круто. Капот. Капот, як на Ford F-150, да? Ось ці мускули, цей рельєф, це така підбуляча голова.
Дуже-дуже прикольно. Спеціально не мили машину, тому що хазяїн сказав: пацани, не дай Боже, ви, б**, тряпкою мені запатраєте тачку чи поцарапаєте, каже, ви її мене купите. Вона, до речі, продається, так що звертайтесь, пишіть, як кому цікаво. Ці такі обманочки стоять тут, дуже цікаві, щоб додати трошки стилю, ну, щоб зробити ще більш агресивним і машину. Ну, але я не знаю, що ще тут треба зробити, щоб зробити її ще більш агресивною. Фара уходить назад. Ви які ребра такі на фарах прикольні. Тут написано, що це Toyota. Звісно, що цей катафот стоїть у фарі. Це в американському законодавстві прописано має бути, по-любому має бути. Ось, ну, фара виглядає дуже моцно так. Вона така прям, наче не Тойотовська. <laughs> Накладки на арки чорного кольору відрізняються, щоб підкреслити, звісно, що це, ну, сильна, серйозна тачка. Диски в нас кастомні, хазяїн їх вирішив замінити. Прикольні. Томасон. Я думаю, що вартують вони як, напевно, 1/4 твоєї айдішки. Але, ну, зараз не про це. Резина універсальна теж, да? Можна трошки там десь по болоті поганяти, але не сильно. Тачка, до речі, нова, там пробігу щось там десь, ну, під 1000, навіть менше кілометрів. Нова, ну, тупо нова тачка. Була зовсім трошки бита, на аукціоні вирвали. Відірвали отако, Валерчик сидів на капарті, відривав ці машини і відірвав тундру. Так, погнали далі. Це рамна машина. Хто знає, що таке рама, що це означає? Рама виглядає доволі таки непогано. Пневмо, підвіска, Владік, пневмо, підвіска. Диви, який стабік тут. Бляха, тут стабік, ну, товщиною з мою руку просто. Ну, звісно, ну, здоровезна тачка. Газомасляні стойки пневматичні. Ну, круто ж, круто. Бачиш, платинум? Платінум. Люстерка, як кажуть на Західній Україні, або дзеркала, да? Здоровезні, але, до речі, форма мені дуже подобається. Вони плоскі. Вони здорові, плоскі, тут розширяються, тут звуджуються і ще й вилітають тако. Ну, блін, ну як на ЗІЛу 130-му. Раніше просто на палках було. До речі, камери в дзеркалах теж є, теж маємо. Це ж платінум, чувак, це платінум. Нажимаєш тако, оп, все. Ну, звісно, їх треба складати, бо це такий чебуратор на парковці поставиш, хтось ще й не те, що відіб'є, ну, відбити його це, напевно, важко, але голову собі хтось розіб'є, якщо буде втикати. Диви. Ну це ж серйозно, можна так головою бабахнутися об нього. Ти, виходить, ще й башку собі розіб'єш, ще й на бабки попаде. Так, не бібікай мені тут. Оп! На Форді 150-му, ну в тій комплектації, які ми знімали в Ларіаті, да, там не було. На топових є. А це топова Toyota. А чому? Якщо є на Форді, вітер розбушувався, просто розбушувався. Якщо є на Форді, то не має і бути на топовій Тойоті, правильно? Правильно. Будемо порівнювати, будемо дивитись, порівнювати і дотяжок немає. Ну, в принципі, нафіга тут дотяжки, це здоровезний пікап. Оп, заїхала, бачиш? Клас. І так, це в нас кузов, все, воно є. Дзеркала подивилися, все.
Кузов, в якому сидять люди. А це кузов, в якому сидять не люди, поняв?
Я не понял. Ти що, блядь, наркоман?
Така ось тут така штука, як на тролейбусі, резинова така проставочка, поняв? Тобто його можна зняти кузов, там поставити якусь бочку. Або поставити якусь броньовану кабіну таку з турелью, поняв? Щоб шахеди збивати. Тра-та-та-та-та-та-та! Ну, що в нас тут теж? Теж тут стойки є якісь. Підвіска в нас яка? Рычажна, да? Задній мост, запаску бачу, запаска під низом, до речі, бачиш? Диви, яка рама здоровена. Зніми, я людям покажу. Ну тут 15 сантиметрів, як мінімум. І по товщині ще десь сімерочка. По ширині, точніше. Все, бач, кузов стоїть. Все залізне, залізяка. Там скільки? 4, 5, 4,
5, 10, пятого, 4, 5.
8 болтиків відкрутив і зняв кузов. Бамс і все. Так, погнали далі. Накладки, до речі, прикольні. Диви, прикольні, які ребра жорсткості, да, на крилах. Дуже гарно виповнені, підкреслюють колесо, цю арку і ще, типу, ще одна арка. Ну, мускули, це м'язи. Японські м'язи, які створені для того, щоб підкорювати американських будівельників. Ну, в Америці ж тільки будівельники загалом їздять на таких тачках. Він Дізель їздять, ну, возять запчастини для своїх Нісанів, Скайлайнів. Фари. Задні фонарі, хочу приділити їм більше трошки уваги, тому що, ну, по-перше, вони нагадують, ну, це повністю як на старому Каділаку. Це, ну, це прям стиль Каділака. Повністю вертикальні лінії. Вона підкреслює і так немалу дупу цієї тачки. Ну, виглядає класно. Горять вони ще круче, особливо вночі. Ну, звісно, що він весь червоний, як і сигнали поворотників, тому що це Америка, дітка, Америка. Все підкреслює форми цієї машини. Задні фонарі дуже класні. Я за це респект. Бампер, до речі, бачиш, переходить, бампер дуже великий, задній, переходить до самої арки. Прям тут то сантиметрів 70 така балдень здоровенна. Ну, прикольно, що. Тут теж якісь ось такі ребра, я не знаю, що це, на що це, оце, що таке. Підножечка така, звісно, звісно, завжди пишеться 4х4, як в будь-якому поважаючому себе пікапі. 4х4, не забувай, друг. Задній бампер, до речі, теж такий моцний, бачиш? Матовий такий якийсь, да? Диви, він в натурі, він в структурі. В натурі, він в структурі. Це фонарі заднього ходу, я так розумію, да? Да. Білі. До речі, прикольно виповнена підсвіточка. Тут стоять леди, по боках ось тут. Бачиш, лінзи стоять. І воно підсвічує номер звідси. Ну, навалили стільки змазки. Стандартний порт підключення прицепу і стандартний порт підключення ще якоїсь херні. Це, не знаю, що там пишеться, ground, running lamps. Це, да, це окремий вход для прицепу для підсвітки. Фаркоп без порталу, точніше, портальний фаркоп без фаркопу. Коротше, фаркоп без фаркопу.
Портал для фаркопу. Правильно? Так, правильно, да? Блін, я не знаю, я заплутав. Ну, коротше, це стандартна тема пікаповська, американська, нічого нового, але бампер виглядає дуже крутезно. І, до речі, бачиш, це він не литий бампер. Ось це бокові накладки, а ось це вже задня частина бамперу. Ну, виглядає, ну, сексуально, як мінімум.
По сексуальному.
Ну, з автомобільної точки зору.
По сексуальному.
Це підсвітка, лампочка підсвітки і камера заднього виду. Тут, до речі, є центральний замок, тобто машинку можна закрити. Ти такий дістав, приїхав з роботи, дістав звідси покупки сільпо, чик, взяв і поставив на пол, щоб не йти туди чи не діставати ключа з карману. Ти тут нажав кнопочку, бах, і вона закрилась або відкрилась. Тут ще є одна фішка прикольна, да? Хоп. З тормозами. Підніжка виїхала, диви. А? Чиназес, бля? Продумано як це.
Клас?
Я не очікував такого взагалі від Тойоти.
А?
Це підніжка, яка виїжджає, а потім ще й заїжджає. Ти уявляєш собі такий прикол? Кузов нормальний? Звісно, як і в Форді, я не бачу сенсу це ще махатися з цим, знімати цей навіс, скручувати його, це жалюзі. До речі, він туди так обрум і ниряє ці жалюзі. А потім так само їх дістаєш. Підсвітка дуже прикольна. Наша тут підсвітка, спитаєш ти. А як же ж теща, яка їздить завжди в цьому кузові?
З ума зійшов, чи що?
Як вона буде тут їсти, наприклад, ковбаску, бутики з ковбаскою, поки ти везеш її? А? Коротше, розетка є, як і на Форді, 120 вольт, 400 Вт або 100 Вт. Ми якби звикли до 220. Нас 220 не вбиває. <laughs> Там такий звучара, братан, там просто так отако. Диви, який він здоровезний, цей глушак. І він такий, це не насадка, поняв? Він йде такий до самого резонатору, поняв? Ну це японці, ох, це японці. О, бля, те вони дебіли, диви. Можна ще тут, там немає кнопки, а тут є, ти прикинь, ти типу, блін, навіть не треба йти на середину тачки, ти собі нажав, блядь, і вона опустилась, впала, і ти такий хопс, оп, а, привіт, пацани. Пацанів на стройку везеш. А назад вже треба ручками назад. Отак. Тут немає, як на Форді, заглушок під струбцину. Пам'ятаєш, було на F-150? Хто не пам'ятає або не дивився, переходьте, там є відео взимку, ми викладали Ford F-150 гібридний. Можете подивитися то відео, поставити лайки, відкоментувати, а можете подивитися це відео теж і поставити лайки, і поставити коментар. А взагалі звернутися до нас, і ми вам щось привеземо. Не обов'язково таку машину.